Вітаю вас, малята! Про збереження вашого життя піклуються держава, батьки та багато інших людей. У Конвенції про права дитини написано, що головне право кожної людини – право на життя. І дитина, маленька людина, теж має це право. Так давайте ж згадаємо, хто ж піклується про ваше життя? Хто вас захищає? Мама, тато, лікар, вихователь, вчитель, поліцейський, військовий.